Вітаю вас, любі, вітаю на каналі, вітаю вас на відео. Сподіваюся, що всі в порядку, в безпеці. Сподіваюся, що з вами, з вашими рідними все добре. Давайте подивимось інформацію від е, карт, що вони нам передають. Мабуть, щось буде вибухове, бо поки готувала колоду, попалась е, поглядом на вежу. Або у вас щось може відбуватись вибухове, або щось зруйноване. По-різному. Давайте дивитись. Цікаво. Так, дев'ятка келихів, королева пентаклів, двійка жезлів, шестірка пентаклів, верховна жриця, двійка келихів, п'ятірка пентаклів. Так. Ну що ж, ви знаєте, доволі доленосні події відбуваються, і вони відчутні якось в просторі, або, ну, ви, можливо, себе відчуваєте чи не відчуваєте простору, дев'ятка мечів. Щось зруйноване, щось наразі, це не обов'язково погляди ваші, це може відбуватися щось в житті, що на фоні цього і змінює ваші погляди, але все тимчасове, да? І ці ваші погляди, вони можуть бути засновані на емоції, можливо, на чомусь матеріальному, на життєвих обставинах та на всьому. Да? Ось. Але тут говориться, що доволі доленосні події відбуваються і вони руйнівні. Так повинно бути. <clears throat> Тому, ну, тут я не можу вам нічого сказати. Тут або це відбулось уже, або відбувається, або буде відбуватись. Ну, світ тут просто не обмежено. Тут, можливо, це, наприклад, якась життєва ваша ситуація, яка була багато років назад, і ви постійно, можливо, ну, в думках, да, кудись повертаєтесь. Ну і тут, як жриця, це щось от внутрішнє ваше, глибинне, да? І теж е, королева Пентаклів, тобто, щоб поєднати ваше духовне і е, ваше матеріальне. Ну, світ, знову ж таки, це в необмежених і питаннях, і сферах, і, і справах. Або, наприклад, щось відбувається саме, ну, я не знаю, там, в особистому. Тут і король Пентаклів, і король Келихів, і королева Пентаклів, і Верховна Жриця. Тут, якщо гадати на любов, то тут, я вам чесно скажу, тут такого можна розказати, що я вам хочу сказати так. Я зрозуміла, чому не знімаю такі розклади. Тут дуже багато всього. І ну, мені якось важко навіть про це говорити, а я не знаю, ну, ви пробачте, просто є трошки залежність в людей від відео в Таро, да, і постійно по цим ранам, бо, як правило, ну, про що ж ти без кінця будеш гадати, да? Ну, коли до тебе приходять такі люди, про що говорити? Про те, що там або цікавить людей, ну, по різним причинам, не суть. Так от, можливо, <clears throat> вам краще вже, вибачте, там, або змінити пластинку, да? Світ, зняти всі е, обмеження, або, наприклад, ну, тут, тут про крапку, розумієте? Тут про, ну, Всесвіт і світ, це про мир. Це в будь-якому випадку, як би це не було, це для благопри... ну, це благопри... благоприємно все. Тут і двійка келихів теж. Тут просто король Пентаклів, тут, розумієте, тут можна двояко е, інтерпретувати. Тут е, або зі сторони чоловіків, да, або, ну, тут зі сторони чоловіків здебільшого, бо тут король келихів, це, можливо, жінка мене слухає, в кого така ситуація. А в нього може бути великий страх, він може бути, до речі, підсвідомий і, можливо, десь йому незрозумілий, закладений там, ну, вибачте, можливо, і предками, да? Або там батьками, ну, по-різному, да? Тобто є якісь свої установи, свої бачення, і свій світогляд, і своє виховання, ну, от, своє формування в людини, да? І от у нього є такий підсвідомий страх, що Тут як, ну, залишитись без грошей. Чомусь от, чомусь ось так. От, і що? При чому тут це, да? І, можливо, саме по цій причині, ну, є страх. І, звісно, людина на цьому сконцентрована. І воно, от, ну, не зрозумівши як, все виходить так, що в житті так і відбувається. Доводиться там або важко працювати, там постійно якась нестача, можливо, або е, якісь потреби високі, да, незрозумілі, або якісь трати є. Ну, я не скажу, що не обдумані, тут скоріше, знаєте, як, ну, так складаються обставини, ну, от так от, да, тобто, ось так. <clears throat> Ось. А, далі, далі, можливо, інша історія, можливо, тут ви чоловік, або ще раз, жінки слухають, чоловік, можливо, боїться, що із-за, ну, почуттів, там, чи це, ну, тут король Пентаклів, тут і світ, тут по-різному може бути. Тут може бути, як, знаєте, як, ну, мужчина, як холостяк, ну, в такому вже дорослому віці, можливо, і, і був шлюб в розлученні, а можливо, просто, ну, холостяк, да? Тут теж у вас може бути страх, що, ну, із-за почуттів, або ви зустрінете таку людину, або боїтесь таких жінок, які там про незрозумілу допомогу просять, там, чи ще щось, да? Тобто якась як викачка грошей, ви боїтесь, що піддавшись емоціям або почуттям, ви в якийсь момент побачите, що ваші кармани спустошені, зато <laughs> сіяє посмішка на, на вустах, умовно. Да? Пробачте, <clears throat> стараюсь пом'якшити. Ну, така інформація, я якось так її відчуваю. Можливо, я когось образила, пробачте, я нічого не мала. Читаю. Ось, далі. Ну, тут теж, можливо, чоловік або не рухається, або із-за чоловіка не рухається. Тут теж людина, як вам сказати, вона думає, що їй краще, де їй вигідніше, де зручніше. Розумієте? Тут, не зважаючи ні на які почуття, не, не обманюйтесь. Ось. Тут в пріоритеті саме йде е, фінансовий пласт. Е, чи є ви в планах?
Невідомо. Чому невідомо? Двійка жезлів. Тут як порівнювання якесь іде. Ну, ось так. А, ну і теж, а, ви знаєте, тут а, людина боїться при, е, визнати, що любити здалеку – це насправді все, що цій людині потрібно. Розумієте? Тому тут от теж жриця, двійка келихів, світ, зближення, ну, тут скоріше на віддалення. Я не знаю, чи краще, чи буде так розвиватись. Ну, ось так. Ось. Е, хоч, можливо, до речі, було багато зусиль вкладено. Ну, тут, ви знаєте, тут якби або це імпульсивний настрій, або це доленосна подія, чи це в планах зробити, чи це як страх, що так відбудеться, чи таке відбувається, чи у вас підозри, і ви не вірите чоловікові. Ну, я не знаю, як конкретно подати цю інформацію. Ну, от прозвучало так, да? Тут по-різному. Ну, десятка жезлів – це важко, це важко, і я відлюдник, да? Це вас закриває від світу. Вісім келихів – це заставляє вас постійно щось шукати в собі. Тому тут, можливо, навіть як і порада світ, да? П'ятірка мечів, десятка фортуни, трійка мечів. Ну, будьте уважні, тому що, послухавши, наприклад, інформацію, ви можете прийняти невірне рішення і наламати дрів. Ось так, да? І, і це буде по справедливості, бо вас треба буде навчити. Навчити відповідати за свої вчинки, слова, страхи, брати себе, ем, ну, знову пережити якийсь е, жах для того, аби, аби дозволяти... Ой, мабуть, важлива інформація, пробачте, знову у добродія спрацювала сигналізація. А, ну тут, знаєте як, тут буде для того, аби навчити вас приймати себе, ну, знову ж таки, в тих обставинах, в яких ви опинитесь, це знов все по колу йде, да?
Потім для того, аби ви зрозуміли всю філософію, всю відповідальність і все-все-все цих подій, цих обставин і вас самих, і інших в тих або інших обставинах, да? Дуже, мабуть, важлива інформація. Тобто все буде відбуватись по справедливості, і, можливо, і на сьогоднішній день воно так і відбувається, просто ми, ми стараємось бути щасливими, спокійними. Ми в якийсь момент забороняємо собі злитись. <laughs> Це нормально. Злитись. Я ось про що. Ну, всьому дійсно має бути міра, можливо, ну хто його знає, можливо, саме в цей момент може виявити, що вам от потрібна там допомога додаткова, можливо, незначна. Тому тут нічого боятись. Просто треба зрозуміти, що з вами. І як тому надати допомогу. Ось так. А, так, сім жезлів. Ну, ви знаєте, якось а, тут до чогось вам треба готуватись, ну, до великих змін, до, до постійності, до наповнення і легкості сприйняття, до внутрішньої мудрості і справжнього спокою. Да? Тобто ви в будь-якому випадку щасливими ви будете тоді, коли ви відчуєте себе наповненими. Тоді ви відчуєте, що у вас є все для того, аби бути щасливими. І ви будете щасливими від того, що у вас є. Розумієте? От такий це ланцюжок і розвиток, от така то, можливо, в тому логіка навіть, да, або послідовність. Тож, любі ситуації, які з вами відбуваються, любі, це не те, щоб там ви з ситуаціями боретеся. Якщо ви зміните себе, це значить зміниться ваш світ, будуть тільки добрі люди. Як знаєте, як в фільмах Боллівуда раніше, там хтось зробив удар і вся Індія танцює, перепрошую, <laughs> ніяких образ, сподіваюсь, нікого не образила. Ну, це ніби так, да? Ви думаєте, ви змінитесь і все, і просто все буде чирікати для вас, <laughs> вибачте. Ну ні, <laughs> з нами будуть відбуватись різні ситуації. І по складності, і по тупості, і по логіці, і по несправедливості, багато всього, да? Але як ми будемо в цих обставинах себе поводити? І навіть чому б ми не навчились, і ми в якийсь момент помітили, що ми не справляємось, це теж окей. Тоді треба переглянути ем, от саме те навантаження, яке є на сьогодні. Да? Ви досягли, не обесцінюйте. Те, чого ви досягли або там усвідомили, це все важливо.
Але значить там або рівень підвищився, або занадто багато на себе, ну і тому подібне. Окей, любі, дякую за вашу увагу, дякую, що ви поруч і дозволяєте бути поруч мені. Бажаю всім миру, добра, обов'язково перемоги, дочекатись своїх рідних, якщо ви їх очікуєте. Бажаю всім захисту і скорішої перемоги. Всім добра, любі!